У Кривому Розі триває створення центру життєстійкості в приміщенні Народного дому, що на вулиці Криворіжсталі. За фінансової підтримки ЮНІСЕФ та в рамках співпраці з Лігою соціальних працівників тут буде організовано сучасний простір, що надасть соціальну і психологічну допомогу мешканцям міста, зокрема родинам із дітьми, які потребують особливої уваги. На даний момент проводяться демонтажні роботи, оновлюється електропроводка та відновлюються стіни і стелі. Всі приміщення будуть обладнані сучасною технікою.
Ну, обсяг виконуємо на зараз демонтажні роботи вже майже закінчуємо. Тобто ще декілька днів і буде кінець. Потім розпочинаємо, рахуємо будівельні матеріали, закупаємо. Ну, і починаємо вже фінішні роботи.
Створення центру життєстійкості є частиною комплексної програми підтримки мешканців Кривого Рогу. Новий заклад дозволить надавати кваліфіковану допомогу всім, хто її потребує, і стане важливим кроком у створенні системи підтримки в умовах воєнного часу.
Рада оборони, міська влада залучають кращих фахівців європейських та українських, а також міжнародних партнерів для розширення спектру надання соціально-психологічної допомоги. Ці два центри життєстійкості, які ми зараз створюємо, це результат нашої співпраці з ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників. Тобто, ще раз, ми не лише збільшуємо кількість закладів, які надають допомогу криворіжцям, ми ще й підвищуємо якість та впроваджуємо нові послуги.
Центр життєстійкості стане одним із ключових осередків соціальної підтримки в місті. Приміщення буде обладнане згідно з європейськими стандартами доступності та інклюзивності, що дозволить надавати послуги всім категоріям населення, зокрема дітям з інвалідністю.
Тут буде конкретно упор на роботу з інклюзією. Тобто всі люди, всі родини, в яких є дитина з особливими потребами, зможуть на 4 години на день тут залишати дитину свою, і фахівці будуть з нею займатися. Також новий проєкт «Раннє втручання». Це особливі діти, там ДЦП, інші напрямки. Це робота з 0 до 3, тобто з народження до 3 років. Спеціальні фахівці, починаючи від дефектологів, логопедів, психіатрів і так далі.
Простір буде облаштований для дітей різного віку, що дозволить батькам отримувати консультації, а дітям проводити час у цікавому середовищі з іграшками та іграми. Цей проєкт є прикладом ефективної співпраці місцевої влади та міжнародних організацій, спрямованої на підвищення якості життя мешканців міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.